Хто там? Об'єднані Арабські Емірати. Не просто перетнути пустелю, як це робили арабські кочовики у давні часи. Що чекає на мандрівника за наступною дюною? Міраж або довгоочікувана оаза? Дізнайтеся, побувавши з нами в країні, що постає серед пісків, наче за помахом чарівної палички. Об'єднані Арабські Емірати лежать на північному сході Аравійського півострова. Їхні сусіди – Саудівська Аравія на півдні й заході і Оман на сході. Північний край держави омиває Персидська затока. Географія Еміратів особлива, адже вони в основному розташовані в пустелі Руб-ель-Халі. Це найбільша пустеля світу. Прибережна її частина вкрита шаром солі. Держава розширила свою територію за рахунок поверхні моря в затоці, створивши штучні острови. Навколо них бар'єрні рифи. Ці острови називають восьмим дивом світу. Об'єднані Арабські Емірати – це 7 окремих еміратів. На чолі кожного стоїть емір. Усю державу очолює президент, емір найбільшого емірату Абу-Дабі. Столиця має одноіменну назву. Тут знайдеться відпочинок на будь-який смак, морські курорти, сучасні міста з хмарочосами і стародавніми мечетями, славнозвісні східні базари і парки дикої флори і фауни. Щороку в цю країну приїздить до 9 мільйонів туристів. Головне кредо Еміратів – усе для наших гостей. У цій країні ретельно оберігають звичаї арабської культури. На вулицях місцеві вирізняються народним вбранням. Історія Об'єднаних Арабських Еміратів умовно ділиться на два періоди. До того, як знайшли нафту, тут жили бедуїни. Вони переважно розводили верблюдів і кіз. Усе змінилося, коли в країні почали добувати нафту. Доходи від чорного золота принесли Еміратам багатство і можливість не турбуватися про завтра. Як кажуть місцеві, ми дуже старалися, але все обернулося навіть ліпше, ніж ми хотіли. Східний базар має особливу атмосферу і є частиною арабської культури. Тут поширюються всі місцеві новини, а торговці по східному гостинні. Не дивуйтеся, якщо вам запропонують випити чашечку ароматної арабської кави з солодким фініком. На сході гостям завжди раді.
На вузьких вуличках покупців запрошують крамниці з витонченими спеціями. Ними приправляють національні страви, які зазвичай готують на відкритому вогні, як у давнину. Якщо шукаєте коштовний подарунок, зазирніть на золотий ринок Дубая. Це місце, де золото продають на вагу. Що важче, то дорожче. До перлів у Еміратах особливе ставлення. У давні часи єдиним джерелом багатства емірів були перли, які нирці діставали з Персидської затоки. Звичаї бедуїнів відображені в спорті, стрільбі з лука і соколиному полюванні. Але найзахопливіше змагання – знамениті перегони на верблюдах. Перегони кораблів пустелі відбуваються як справжні професійні спортивні змагання. Під час забігу верблюди здатні розганятися до 65 км на годину. До речі, верблюдиці значно пруткіші за верблюдів. Такий улюбленець, якщо він породистий і перемагав на змаганнях, коштує страшенно дорого. Ціна такого чемпіона може сягати мільйона доларів. До речі, саме така сума становить призовий фонд Кубку президента Еміратів. За друге і третє місце як приз можуть вручити авто або золоту шаблю. Гуляючи міськими вулицями, ви одразу помітите, що рівень життя в сучасних Еміратах дуже високий. А Абу-Дабі – ділова і культурна столиця держави. Мечеть шейха Зайда прославилась на весь світ своїм килимом, що важить 47 тонн. Над цим дивом рукоділля працювало більше тисячі ткачів. Фанатам авто слід зазирнути в Державний автомобільний музей в Абу-Дабі. Хочете з'їздити на сафарі? Запрошуємо в Арабський парк дикої природи, що на острові Сір-Бані-Яс. Там живуть понад 15 тисяч тварин і пташок. Відвідувачі заповідника, мабуть, не зможуть погодувати гепарда з рук, але матимуть нагоду зазирнути у вічі жирафам. Якщо побачите на горизонті вітрило, не кваптеся з висновками. Це може бути не корабель, а готель Бурдж-ель-Араб. Схожий на велетенське біле вітрило, він є символом Дубая. Сувенірні магніти з зображенням готелю у формі вітрила продаються у кожній крамниці. Дубай не просто популярний курорт, його ще називають містом хмарочосів. За минулі 30 років там стався справжній будівельний бум. Тепер столиця вражає туристів будинками заввишки понад 200 метрів. Найвищий хмарочос у світі, висота якого 828 метрів, це комплекс Бурдж-Халіфа, зведений у третьому тисячолітті.
Неймовірно, в країні, де спека сягає 50 градусів за Цельсієм, раптом іде сніг. Думаєте, це міраж? Ні. Все це насправді. Скі Дубай – єдиний критий гірськолижний курорт на Близькому Сході. Потрапивши в нього, ви негайно забуваєте, що на дворі пустеля і сонце. Тут можна покататися на лижах, сноуборді або просто погратися в сніжки. Поціновувачі музеїв теж знайдуть, куди піти. Шарджа – офіційно визнана культурна столиця арабського світу. Особливо цікаво відвідати музей ісламської цивілізації. В ньому зберігаються стародавні пам'ятки культури і побуту. Найнезвичайніший експонат – перевернута мапа світу, яку 1000 років тому склав арабський географ Аль-Шеріф Аль-Ідрісі. На ній частини світу розташовані доволі нестандартно. Південь згори мапи, а захід – праворуч. Дізнавшись стільки про цю дивовижну східну країну, час складати речі в рюкзак і вирушати в Емірати, щоб побачити все на власні очі. Що ж, нам пора прощатися, але ненадовго. Скоро ми зустрінемося в новому випуску і розповімо вам про іншу країну. Ви дивилися «Хто там?». До зустрічі!